Організовував, то організовував тут, тільки там в сусідньому залі. Вот. І це перший раз після тих 8 років, що я знову тут. І якось так, от я насправді там багато написали всякої неправди, Федя написав на плакаті, що там я писатель якийсь там і так далі. Насправді я просто живу в Індонезії от, 1,5 года і іноді пишу щось на Фейсбуці. Вот. І зараз насправді я вам просто почитаю те, що я пишу на Фейсбуці.
Ну, я вважаю, що те, що він пише на Фейсбуці, набагато краще, аніж пише 80% українських письменників, направду. Так що, да.
Це дуже сентиментально і приємно. <clears throat> І я, ну, насправді я їжджу зараз по Україні з лекціями. От і в Києві така лекція вже була, і може навіть ще там буде. І, власне, я тільки що перечитував все, що я понаписував колись там на Фейсбуці, і я подумав, що насправді ну, майже пів моєї лекції складається з цих історій, от, які я зараз буду вам читати. Так що можна сказати, що там частково ви зараз дізнаєтесь про щось з Індонезії зсередини. Тут не лише про Індонезію, тут буде чуть-чуть і про Малайзію. А дуже часто мене питають взагалі, як так сталося, що я переїхав в Індонезію, що мене сподвігло там і так далі. Тому що це не поїхати там десь строїть стадіони в Португалії чи, коротше, не знаю, в Штатах відмивати українське бабло. Вот. Ну, насправді так сталося, що я жив в Польщі, і от перша історія, <clears throat> яка називається «Остання зима». Зараз я приїхав знову в Україну, і мені дуже холодно. Для мене зараз почалась зима, для вас це може ще літо. От, але насправді страшенно холодно тут без 30-градусної жари, яка в Індонезії кожного дня, і вдень, і вночі. От. І ну, це просто те, про що я думав, коли перед тим, як їхав туди. Цього року в мене відбулася кардинальна зміна асоціацій. Для мене більше зима – це не сніг. Зима – це коли прокидаєшся вранці і йдеш розпалювати в п'єцу. Це неймовірне відчуття. Наступна зима вже буде не такою, якою я ще не знаю, але напевно без п'єца і вогню. Вогонь був моїм добрим другом, навіть незважаючи на те, що особливість побудови п'єца давала збої в розпалюванні і він кашляв димом. Ми живемо прямо під дахом, і тяга дуже слабенька.
А коли йшов дощ або сніг, я навіть ображався на нього і докидав до розпалювання підручні газети, журнали «Впрост» і «Ньюсвік», коробочки з-під рису, гречки, презервативів, макаронів, старі чеки і вже закомпостовані квитки на легендарний познанський трамвай. Остання зима для мене – це 1,5 тонни піднятого власноруч для нього дерева на четвертий поверх, що означає в кам'яниці з високими стелями шостий. Хоча для поляків це всього лише третій поверх, оскільки перший для них нульовий. Ось такий поверховий оптимізм. Дерево я носив у три етапи, купуючи по півтонни. Польською це звучить як пул палети. Цілу палету брати дешевше, але хто ж її винесе на цей клятий дах, ту цілу тонну? Я любив допомагати моїм друзям-полякам, але страшенно не любив просити в них допомоги. Сміття було нашим додатковим теплом цієї зими. Ми почали палити все, від шкірок бананів, які взимку особливо нагадують про літо, до кісток риби, від усіх можливих упаковок, крім пластикових, до звичайних залишків їжі. Сміття ставало все менше. Перезимувавши і мінус 20 тут, перемістивши на кілька днів ліжко до грубки, ми вдало уникли можливості зимі проникнути до нашої оселі. <clears throat> А між тим часом в Україні була розмова з президентом, і його тричі запитували, ну, ще з тим президентом, і його тричі запитували про газифікацію, таку необхідну і таку неминучу. А я собі думав, навіщо? Невже так важко залатати дірки у вікнах і поставити собі ось такий деревожер? Хтось за тебе має щось вирішити, провести газ, прокласти світло, обучити тебе, оженити, влаштувати на роботу, відправити на пенсію і врешті покласти у труну. А насправді достатньо палити тоді, коли ти вдома, і не палити тоді, коли ти на городі. Вчитися тоді, коли хочеш, а йти до гроба по зову долі або заповідям Сковороди. А ще палити деревом – це просто надзвичайно пахуче. Пахнути деревом і димом, дивитися на вогонь і з вогнем загравати, виливати на нього залишки каші і слухати, як він ображено шипить. Ні, напевно, кажу вам, краще за вогонь в грубці тільки сокіл в небі. Звісно, я не агітую вас негайно просвердлювати дюру в стелі або йти рубати ліс. Просто уявіть, вставати щоранку і мати за першого співрозмовника полум'я, перекладати його тріщання на зрозумілу мову, вслухатися і вдивлятися йому в очі, а коли він вщухає, давати йому знову почитати «Впрост». Я навіть шкодую, що тут не було газети по-українськи або бульвару Гордона. Вогонь би їх читав з радістю, я впевнений. А сьогодні перший день, не рахуючи роз'їздів подорожей, я не палив у п'єці. За день назбиралося сміття, яке довелося викинути у смітник. Прийшла весна, прийшла не весна, а одразу літо. Можливо, завтра ми ще побачимось, а потім доведеться шукати вогню мого вірного друга десь інде. Мені насправді вже трошки важко читати.